Ось і серпень викрапує літо, з кожним днем наче стишує біг. Вже й плоди до вершечків налито, й павутиння літає між стріх. Різнобарв'ям квітують жоржини, королеви серпневих садів, і все швидше злітають години, що вистукують літній мотив. Ще не осінь, ще небо дарує теплі і лагідні нам вечори, ще ніщо холодів не віщує, не виходить ще літо із гри. Але нотки осінніх акордів у повітрі ось-ось задзвенять. Кругообіг життя у природі йде по колу, не варто й спинять. Любі друзі, вітаю вас на своєму каналі і запрошую до себе на дачу. Ось уже заготовлені тюки з соломою на наступний рік. Все це після збору жита і овса, хоча є ще ділянка з овсом. На городі весь час щось дозріває. Маємо гарненьку капусточку і з задоволенням її використовуємо. Роботи вистачає. Маємо якийсь урожай. А я кожного разу біжу подивитись, чи підросли вже диньки з кавунцями. І радію кожному з них. З кабачками вже не знаємо, що робити. Сусіди в селі і в місті, а також знайомі, всі обдаровані кабачками. Ми наварили вже ікри, готуємо різні смаколики, заквасили огірки, заготували на зиму в кетчупі, дочекались перших томатиків.
Консервація поступово збирається і прямує на полиці лоджії та балкону. Вже дуже давно не тримаємо її в погребі, окрім тільки тієї, яку залишаємо в селі, в льосі. Чому ми це робимо? Щоб завжди мати її під рукою, а не йти в погріб при кожній потребі. Літо в селі – це дивовижна пора. Попри те, що роботи завжди вистачає, де ще побачиш таку красу? Тільки в селі, тільки на дачі і тільки влітку. Велика жовта голова соняха, схожа на сонце, киває нам, немов старим знайомим. Таке чарівне видовище не забувається. Взимку такого не побачиш. Небо світло-блакитне. Хочеться зупинитися, озирнутися довкола. Вітаюсь із соняхом, роздивляюсь на його сонячні капелюшки і насолоджуюсь їх красою. А поряд селера. Її соковите зелене листячко видно ще здалеку, але ми чекаємо на коренеплод, який дуже корисний для нашого здоров'я завдяки високому вмісту вітамінів і мінералів, які зміцнюють імунітет, покращують стан серцево-судинної системи, нормалізують тиск та навіть рівень холестерину. Клітковина, що міститься в корені селери, сприяє покращенню травлення, а вітамін К сприяє зміцненню кісток. Ось такий корінь селери. На городі, на кожному кроці і краса, і смакота. Квіти радують око своєю красою. Уже достигла кукуруза, зав'язала свої качанчики, і ми кожного разу, приїжджаючи на дачу, смакуємо її з великим задоволенням і робимо заготовки на зиму. Любі друзі, як ви використовуєте кукурузу? Чи робите заготовки? Набігла хмарка і пустився невеликий дощик. Я ледь встигла зібрати огірки. Ну, а кавунчикам потрібне сонечко, щоб могли вони гарно достигнути і порадувати нас своєю смачною, соковитою серединкою. Ви знали, що це не овоч, а велика ягода, якій радіють і дорослі, і діти, і з задоволенням ласують нею. Скоріше б уже були свої кавунці і диньки.
Хоча не знаю, як буде цього року з баштаном. Одного року у нас його виклювали ворони, а цього року друга проблема. Зараз розповім. Кожного приїзду на дачу ми маємо цвітну капусточку. Гарний урожай цього року, як і завжди, я саджу цвітну капусту, тому що дуже її люблю. Люблю такі робити з нею різні страви, особливо відбивні із капусти. І цього разу, коли ми приїхали на дачу, зрізали декілька капустин, інші залишили до наступного разу. Хто ж знав? Відразу після роботи я приїхала прямо на дачу, в село. А чоловік був раніше тут уже на день. І він уже був в курсі всього, що тут відбулося. Та про все розкажу згодом. А поки я іду працювати на діляночку з помідорами. Так, я почистила свої помідорчики, пообрізала внизу листячко, і так, щоб вони гарно провітрювались. Дуже шкода, що у нас завівся злодій, вирвав цибулю. Дякувати Богу, не всю, а тільки ту, що більшу. Вирізав капусту цвітну. Ми їхали з дачі, вирізали собі були 3 качанчики. А ще залишилося, ну так, він ту вирізав. А тепер всі томатики, які бурі, я зриваю, щоб як їхати. Ну, ось бурі, наприклад, буду зривати, тому що ми їдемо. Всі, які бурі, буду зривати. Дуже не знаю, що ось у мене тут такі. Вже дивіться, які кавунчики. Щоб хоча б вони нам залишилися. Ось моя рука. А не хтось їми поласував. Вони тут з краю якраз. Розумієте? Той. Ось іще такі чималенькі.
Тут поряд ще один такий чималенький. Не знаю. Це все баштан. Між квітками це все баштан. Не зілля, не бур'ян, а баштан. Бур'ян навмисно не зриваю, щоб не так було видно. Тут уже скосили все, воно відкрито. Ну і ось з цієї сторони були стежки. Мабуть, такі сусіди їм потрібні ж було. Ну, таке буває й так. Так що йду зараз зривати томатики бурі. Ось так зірвала. Іду. Ще тут потрібно трохи соломи положити. Ну, бурі положу, накрию і буду достигати. Ось так. Дуже рясно так позав'язувались помідорчики. Підложила соломи, де вони на землі, тому що я знаю, якщо до землі торкаються, то потім вони черви їх їдять. А так, ось бачите, як дуже рясно. Аби дав Бог, тільки вони поспіли і щоб нам не помогли їх вибрати, щоб ми самі їх вибрали. Ось на цьому кущику, бачите, такий із таким носиком. Тут я порахувала 40 штук. Минулого року було 45, може десь іще. І тут такі гарні. Бачите, такі великі, величенькі такі. Тут уже інший сорт такі. Такі довгенькі. Не підписувала. Мені різниці немає, все рівно збираю і кожен рік своє насіння і своє й саджаю. Тут такі сливки довгенькі, також багатенько на кущику.
Тут такі довгенькі і носик малесенький такий пиптик. І тут такі. Багато пов'язано на кущику, видно зразу гарно. Аби ж тільки поспіли. Да, що Бог дасть, те й буде. Я ніколи жодного року не шкодувала, як у нас був урожай, було багато, я завжди ділилась. Кабачками ось і цього року ділилась. Якщо у нас було багато огірків, ділилась із сусідами. Капуста, було багато капусти. Якось одного року я вирощувала зимову капусту, 686 качанів капусти в мене було. Так оцім сусідам, що я показала стежки з цієї сторони, я дала 2 мішка капусти. Просто так поділилась. Ось маю поки що такі перші помідорчики, зриваю. І я завжди, вірніше, якщо бури, зривала, тому що знаю, поїдемо, то краще я їх зірву, накрию, і вони так доспівали. Ну, а цього року будемо бачити, що буде. Вибрала вже 2 корзинки таких томатиків. Минулі роки все набагато швидше дозрівало. І перчики непогано пов'язалися. Тоже так рясно. Аби ж тепер тільки. Ось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10 на одному. На цьому тільки один. Тут ось 3 таких великих. Різні сорти. Тільки ж, щоб тут ось круглий ротунда. Щоб тільки ніхто не допоміг. Ніхто не допоміг. А які сусіди у вас? Немає нечистих на руку? Скрізь по городу майоріють цинії, такі яскраві, такі різнокольорові і різнобарвні, які дарують нам настрій. Хіба можна пройти повз такої краси без посмішки? Замайоріло літо, пишно і яскраво, стрункі майори в різнокольорових сорочках стоять між інших квітів гордо й величаво, а неба полотно в хмариночках, ніби в латочках.
А далі різні яскраві чорнобривці, схожі на золоте намисто, яке розкидано по всьому городу. Чорнобривці – це не тільки окраса, окраса городу, окраса саду, але і втілення пам'яті про минуле і надію на наше світле майбутнє. Чорнобривці, чорнобривці, квіти рідні й дорогі, наче сонце у намисті, золоті, ясні такі. Маємо в садочку стару грушку. Цього року, як і завжди, вона усіяна такими маленькими невеличкими грушками, лимонками. Але вони дуже смачні і соковиті. Зібрала, ось так нарізала їх дольками. Кожен шар пересипала цукром і варила в декілька прийомів по 15 хвилин до остигання. І ось маємо 9 баночок такого грушового повидла, яке будемо смакувати взимку з чаєм, або хто з чим захоче. Можемо і пекти із цього повидла навіть і смаколики різні випікати з додаванням цього повидла. Воно густе, смачне, хоча і не дуже корисне для нашої фігури. А до мене в садочок уже повним ходом завітала осінь. Я приїхала і дуже здивувалась. Минулого року такого не було в серпні, і весь садок засипаний листям. Тут у мене горіх, і так як він підмерз був навесні, То тепер весь цей лист осипався в мій сад. Потрібно потихеньку наводити лад. Маю такі бересклети Емеральд Гаїті, які я постійно стрижу. Ось в вигляді такої кульки. Він уже так відріс, і я ось його цього дня постригла. Постригла, і тепер він такий стоїть у мене акуратненький і набитенький. Цвітуть у мене нарешті в моєму саду хризантеми. Це літні, я так розумію, хризантеми, тому що вони почали цвісти у мене ще в липні і тепер ось радують мене. А раніше хризантем мій садочок не мав. Ще розливається по всьому саду аромат жимолості капріфоль, яка все цвіте і цвіте. Повторно квітне аква. Хоча кожного року вона хватає чорну плямистість, від якої я лікую, але вона мені подобається, тому що немає колючок. А поряд Дам де Кьор, звичайно, гібридний сорт троянди з такими великими махровими вишнево-червоними квітами, з приємним легким ароматом. Вона має гарну зимостійкість і говорять, що вона дуже стійка до хвороб, не хворіє на чорну плямистість і борошнисту росу. А в мене вона хворіє. Хворіє, і я її кожного року лікую. Але такі має гарні великі квіти, але вона дуже-дуже колюча. А ось витка троянда, яку я навесні обрізала під самий пень. І чоловік дивувався, казав, що я її загубила. А ні, бачите, вона успішно дала нові порослі, і дивіться, як гарно і рясно зацвіла. І це вже друге її квітування. Вона має такі насичені червоні квіти, дуже гарні, вони мені дуже подобаються, і легкий, легкий аромат. А ось повторно квітне рожева витка Розаріум Ютерзен. На цій шпалері три троянди по обидва боки Розаріум Ютерзен. І так як вона нижча, я змогла квіти, які вже перецвіли, обрізати, то вона повторно цвіте. А посередині витка червона, вона аж до самого даху літньої кухні, і там я не мала змогу обрізати, тому квітування поодиноке. А ось рожева, без назви. Я у всіх запитую її назву. Вона така гарна, такий аромат на одному пагоні до 15 троянд.
Це така краса, я весь час нею милуюсь, і колючок у неї небагато, хоча великі, але вона дає можливість підступити до неї і насолодитись її красою. Можливо, хтось підкаже мені назву. А ось квітує декор Арлікін або павине око. Вона має декілька кольорів на своїх пелюсточок, і жовті, і рожеві, і червоні. І ось так на сонечку вона уже аж до білого, якщо перецвітає. Я її також восени дуже гарно вкоротила, але вона радує мене своїми квітами. І також хворіє на чорну плямистість, а ми боремося з цією хворобою. Тут же біля троянд, поряд з льохом, росте варієгатна ананасова м'ята. Її листя мають зелену основу з такими кремово-білими смугами, що надає їм особливий вигляд. Має чудовий аромат і використовується для приготування чаю, сиропів, десертів. Може вирощуватись і на підвіконні. І ще цвіте флокс. Маю тільки рожевий флокс, старий сорт, бабусин, як його називали. Ось так він у мене тут на сонечку росте, без поливу, як і всі інші рослинки, і чекає на дощики. Квітнуть ще ехінацеї. У мене вони, ця ехінацея другий рік, тому кущик досить маленький, а ось ця рожева уже більше 10 років. Колись її подарував мені на День вчителя чоловік, і тепер вона мене радує в садочку. Кущик невеликий, добре себе тримає, незважаючи на різні примхи погоди. Також цвіте алісум. Тут у мене був і білий медовий алісум, але коли я перероблювала цю частинку квітничка, то, мабуть, його перекопала. І тепер маю тільки ось такий фіолетовий, але також він мене радує, хоча аромат у нього не такий насичено медовий, як у білого. Посаджу на наступний рік і білий знову. І кермек, багаторічна квіточка, кермек татарський. Ось він, коли зацвітає, має на кінчиках таку розовинку, а потім Це просто біла хмаринка. Я його на зиму не прикриваю, не поливаю, і він цвіте декілька місяців аж до заморозків. Дуже так рясно гарно, а потім я можу його зрізати і поставити як сухоцвіт у букет. І ось знову цю частинку на квітничку, де хвойники, ялівці висадила, я ще доповнюю. Висадила тут такі струмочки із молодилами, а посередині глечик, з якого випливає такий кам'яний струмочок. Ця ділянка квітничка все ще буде доповнюватись. Ще вродить жито, визріє овес, ще буде мир здобутий в перемогах, і тільки душі до святих небес полинуть птахом до самого Бога. Ще будуть квіти, бджоли і нектар, нап'ються пуп'янки живильної водиці, і тільки кров, пролита на вівтар, розквітне маком золотій пшениці, і тільки біль ніколи не мине за тихий рай дитячого спокою, і мирне небо, чисте й голубе, загоїть рани, та не нам з тобою. І буде Київ вічний і новий, повстане все, що в попелі згоріло, спечеться хліб святий і запашний, і Бог воздасть за все, що наболіло.